Это свыше крыши. Это фурор. Это фурор, <laughs> который превысил количество медалей наших паралимпийцев.
Так, тренерка сумського дефлімпійця Дмитра Петренка говорить про виступ української дефлімпійської збірної у бразильському місті Кашіас-ду-Сул. На двадцять четвертих літніх дефлімпійських іграх серед спортсменів з порушенням слуху українці завоювали сто тридцять вісім медалей – шістдесят дві золоті, тридцять вісім срібних та тридцять вісім бронзових. Два срібла у скарбничку збірної поклали сумчани Дмитро Петренко та Анна Затилкіна. У пляжному волейболі Анна дійшла до фіналу, у якому у складі другої команди України поступилась першій команді нашої країни. Чого не вистачило в фіналі?
Увереності, впевненості, е, е, нападаючого удару, сильного подачі. Ми зробили багато помилок в подачі.
Колишній харків'янин Дмитро Петренко у Бразилії рівно пройшов усю дистанцію у стрільбі з малокаліберної гвинтівки п'ятдесят метрів лежачи і поступився переможцю лише у три десятих бали. Сьогодні, говорить, він пишається тим, що захищає честь Сумщини.
Срібло взяти це було не дуже легко, це скажімо, це важко. Я горда, що захищаю Сумщину. А в мене залишилися родичі в Харкові, так, це батьки, але я зараз можу сказати, що я гордий, що я сумчанин.
Обидва спортсмени вірять у те, що на наступних Дефлімпійських іграх візьмуть медалі.
Я планую. А, говорять, що це буде в Токіо, в Японії. Я буду йти до того, щоб приймати участь на таких змаганнях і сподіваюся, що також в мене буде результат медалі.
Будемо старатися, тренуватися, готуватися.
Сьогодні спортсмени отримали подяку від голови Сумської обласної військової адміністрації, годинники від Сумської обласної ради та сертифікати на п'ятдесят тисяч гривень. Від міської влади спортсмени отримали нагрудний знак за майстерність, тренери – подяку міського голови.